Це був справді важкий час. Інколи мені здається, що я все роблю неправильно.
Так, я розумію це, але нам не слід заробляти те, що Ісус вже придбав для нас завдяки своєму завіту. Нам просто потрібно прийняти це. Оскільки ви християнин і знаєте свій завіт з Богом, ви знаєте, що благословення Господнє для вас. Не потрібно сумніватися в цьому. Часто ми пам'ятаємо про Бога, але повністю забуваємо про те, що ми маємо з ним завіт стосунків. Кенет Коупленд і Грег Стівенс цього тижня навчають про те, що ми більше не чужі завітам обітниці, і досліджують Божий завіт з нами через Ісуса. Життя і жертва Ісуса сповнили і відновили наші стосунки завіту з Богом. У цьому завіті Він пообіцяв нам викуплення, зцілення, процвітання, захист і мудрість. Нам потрібно лише прийняти його і активувати його вірою. Відкрийте таємниці отримання Божих обітниць і впевнено ходіть у своїх перевагах завіту.
Хвала Господньому імені. Це передача «Переможний голос віруючого». Отче, дякуємо Тобі. Боже мій, ми були зроблені царями і священниками для Господа нашого, щоб ми могли благословляти. Благословенням завіту, благословенням, яке почалося в Едемському саду і текло, як ріка, протягом обох завітів. І ми дякуємо Тобі за це. І зараз ми благословенні люди. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Знаєш, Грегу,
Слава Богу.
я пам'ятаю, що написано в Євангелії від Луки. Плодіться і розмножуйтесь.
Так.
І коли Ісус почав підноситись на небеса, Він благословив їх.
Так. Так. Так.
Це було силою благословення Господнього. І саме благословення Боже навчило Йосипа. Саме благословення Боже навчило людей Авраама і привело до поразки найсильніші армії світу,
Так. Так.
оскільки вони навчились воювати вночі.
Так, сер.
І саме благословення Господнє воскресило Ісуса з мертвих. Саме в ньому є сила, в цьому благословенні. І Він сам був благословенням. Це благословення піднесло Його, і коли воно підносило Його, Ісус благословив їх, і тепер ми благословенні, Боже мій.
Він чинив як наш первосвященник. Прямо там.
Так, сер. І ми були зроблені царями і священниками для нашого Бога.
Так, сер.
Якби Він пам'ятав наші гріхи, Він не міг би благословляти нас.
Вірно.
Він сказав: Я сам витираю переступи заради мене, заради нього.
Заради мене.
Я не міг збагнути це.
Вірно.
Він сказав: я більше не згадаю твої гріхи.
Так.
Я не міг цього збагнути. І я запитав: ти маєш на увазі заради мене?
Алелуя.
Він відповів: ні. Якщо я буду пам'ятати твої гріхи, я не зможу благословляти тебе. Тому я забув їх, і тепер ти забудь їх.
Хвала Богу. Це хороша порада.
Слава Богу. Так.
Це був чудовий тиждень. Ми багато про що поговорили. Гаразд. Ми говоримо про благословення Боже. І я почав казати наступне. І просто дозвольте мені зараз сказати вам, де це знаходиться. Я не сказав. Числа 6 розділ, 23 вірш. Тут говориться: «Скажи Аарону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлевих, кажучи їм». Це було Божою ідеєю. Ось що вам слід говорити. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, нехай буде милостивим до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє і дасть тобі мир. Так нехай закликають ім'я моє на Ізраїлевих синів. Є зміна імені.
Слава Богу. Ось воно.
Ось воно. І я благословлю. І я благословлю їх. Отже, він дав правильним людям відповідальність благословляти. Це не просто Боже благословення. Тому, брате Коупленд, коли ви стоїте під помазанням і благословляєте когось, це так, ніби сам Ісус робив це, бо Він дав силу людям, коли вперше це зробив.
Так. Так.
Ось чому це так важливо. І коли ви починаєте бачити це, і збереже тебе Господь. Бог приносить благословення у наше життя. Він не дозволить йому принести смуток, Він не дозволить йому зав'янути, Він не додасть до нього смуток. Це як
Благословення Господнє збагачує.
збагачує і смутку з собою не приносить. Слово «лице» в числах – це дієслово у множині. Воно походить від слова «світло». А це повертає нас до Еденського саду.
Боже мій.
Світло – станься. Іншими словами, коли ви дивитесь в лице свого Отця, Він дивиться на вас, Отець освячує вас. Я просто не розумію Біблію. Проводьте час з ним, починайте сповідувати благословення Боже, і Він осяє ваш дух, щоб ви могли бачити і знати. Дух бачить і знає. Разом з мудрістю божественне світло передувало творінню, і тепер він створює мене заново. І далі написано: «І змилується над тобою». Це незаслужений дар його любові.
Ви можете знайти посилання на це у 3 розділі 18 вірші послання до Ефесян. Лице – це показник ставлення серця. Ви коли-небудь казали: «Я знаю, що ти говориш, але на твоєму обличчі написано дещо інше». Ваше обличчя – це показник. Бог не відвертає від вас своє лице. Боже мій. Він зробив це стосовно Ісуса,
Так.
коли той був на хресті, але Бог не відвертає від вас своє лице з гнівом. Він піднімає вас у своїх руках, і кінцеве благословення – це шалом, коли все на місці.
Ніщо не зламане, все ціле.
І все ціле. І всередині мир. У вас є баланс, ви в гармонії, у вашому житті нема сварок, без шалому все інше не має значення. Отже, це священницьке благословення від князя миру. Отже, що відбувається далі? Вони беруть свій таліт і одягають його, і вони покривають свою голову. Це не просто покриває ваші плечі, а буквально покриває вашу голову. І до сьогодні ортодоксальні іудеї так роблять. Коли ви приймаєте благословення Боже, ви робите своїми руками ось так і обличчям вниз. Ви не дивитесь на священника, і священник не дивиться. Він робить своїми руками ось так і проголошує благословення. Зазвичай співає над вами зі схиленою головою. А це має сенс, коли Ісус підносився, він дивився на них згори.
Так.
Вірно? Мужі Ізраїлеві, чому ви стоїте і дивитесь? Пам'ятаєте це?
Так.
Отже, вони дивились на нього догори, а він дивився на них донизу. Але равини навчають, що воно представляє таку картину. Ви благословляєте своїх дітей. Ви робили це, брате Коупленд, зі своїми дітьми і внуками.
Так.
Як я можу побачити його лице? Чому Господь піднімає своє лице, якщо він наді мною? Бо він піднімає вас і дивиться у ваше обличчя. Це ваш люблячий отець.
Ми були піднесені, щоб сісти.
Вірно.
Коли він сказав це мені, це буквально змінило моє мислення. Ось тут мій Ісус. А я народжена згори дитина Божа. Я нове творіння, християнин немовля. І він просто підніс мене ось так. Посміхнувся і подивився на мене.
Ось що означає, що його лице засяяло. Його лице, бо він підняв мене на це місце. Я посаджений разом з ним вище за все. Я постійно так роблю. Коли ми жили в Каліфорнії, ми казали, що ви хочете зробити?
Діснейленд. Всі вони хотіли поїхати в Діснейленд. І в певний час у цій поїздці всі їхні маленькі ніжки втомлялись. Вони не хотіли зупинятися, вони продовжували бачити щось, кататись на чомусь, але їхні маленькі ніжки втомлялись. І що я робив щоразу? Я піднімав їх, саджав на плечі. Я ніколи не забуду, коли Меттью сказав: «Татусю, мені звідси видно набагато краще». Ось такі ми.
Так.
Коли ми підростаємо, він піднімає нас в це положення, і ми можемо бачити все набагато краще. І я казав про послання до Ефесян 3:18,
О, так. Боже мій.
коли торкнувся цього питання. До Ефесян, 3 розділ, 18 вірш. І давайте спочатку подивимось 17 вірш. «Вірою замешкати Христу у серцях ваших, щоб ви вкорінені і затверджені в любові могли осягнути з усіма святими, що широта і довгота, і глибина і висота. Я можу осягати, я можу бачити це, оскільки Він підняв мене вище за цю ситуацію, в якій я знаходився, благословенням Божим завдяки моєму завіту. Я був омитий в крові Ісуса. Благословення Боже буквально піднесло мене над всіма труднощами і бідами, над стресом, сварками, над всім цим. Коли я ходжу у відкритті цього благословення, то я ходжу у тому факті, що мій люблячий Отець підняв мене і благословив мене.
Я провів все своє християнське життя, звертаючись до нього вгору. І потім я усвідомив, що Він в мені. І я знаю, що Він чує мене. Бо я добре усвідомлюю, що Він в мені. З часом я почав постійно думати про те, що Бог всередині мене, що ми разом. Ми разом весь час, вдень та вночі. Як одного разу я почув, нам слід повернутися до благословення Божого, щоб показувати ці речі. Я побіг до своєї кімнати, де лежить мій планшет, і записав це, і тоді ліг спати. І коли я прокинувся наступного ранку, тема всіх передач цього тижня просто відкрилась переді мною. Але, Грегу, це ніколи не було відкриттям для мене, доки ти не показав мені це. І саме тому я сказав, нам слід поговорити про благословення завіту і прийти до такого стану, де я можу бачити щасливе лице мого Отця.
Він не відвертає від вас своє лице, у нього не буває похмурого вигляду обличчя.
В нього широка посмішка, як в моїх дітей.
Він віддав себе, щоб придбати вас.
Так.
Чудово, чи не так?
Це дуже близько приводить нас до молитви, якою молився і про яку навчав Ісус, Отче наш.
It ties very closely to the prayer Jesus taught our Father. Unless you realize that he's your father.
Поки ви не усвідомлюєте, що Він ваш Отець.
Now, you may have had a horrible relationship, or you may not even know your father, but you have a father.
Можливо, у вас були жахливі стосунки, або ви навіть не знали свого батька, але тепер у вас є Отець.
You have a heavenly
Так.
У вас є Небесний Отець.
Father. Unless you realize that relationship, your faith's going to suffer.
Поки ви не зрозумієте ці стосунки, ваша віра страждатиме. Ось що я виявив.
I knew one thing about my dad.
Я знав дещо про свого батька.
My dad loved me, and that was unconditional.
Мій батько любив мене, і це було безумовною любов'ю.
I knew my dad would move heaven and earth
Я знав мого тата. Він перевернув би небо і землю, щоб дістати щось для мене.
to get something for me. You will not recognize the timing of the blessing
Ви не розумієте часу благословення Божого, якщо не розумієте часу і любові вашого Отця стосовно вас.
the love of your Father for you. The example I'll show you in the life of Jesus.
Я покажу вам це на прикладі у житті Ісуса.
When Lazarus was raised from the dead.
Лазар. Коли Лазар був воскрешений з мертвих. Дозвольте мені показати вам це.
Lazarus' name means my God will help.
Слово «Лазар» означає «мій Бог допоможе» на івриті.
That's his name, my God will help.
Це його ім'я «мій Бог допоможе».
He lives in a town called Bethany, house of poverty.
Він живе у містечку під назвою Віфанія, яке означає «дім бідності».
All right, so the house of poverty has a guy named My God Will Help in it.
Гаразд? Отже, в домі бідності живе чоловік на ім'я «Бог мені допоможе».
Jesus hears about the sickness, and he remains for 2 days.
Ісус чує про цю хворобу і залишається на місці 2 дні і каже своїм людям:
Так.
He said to the guys, don't fear.
«Не бійтесь. Не бійтесь».
Fear not.
У старі часи різні іудейські релігії, я буду називати їх деномінаціями, фарисеї, садукеї, єсеї, книжники, садукеї.
In ancient times, the Jewish different religions, I'm going to call them denominations, Pharisees, Sadducees, Essenes, scribes, the Sadducees, the Pharisees believed in the resurrection, all right?
Фарисеї вірили в Воскресіння, гаразд?
The Sadducees did not believe in the resurrection after death.
Садукеї не вірили у Воскресіння після смерті. Ось чому вони були сумними.
That's why they were sad.
Так. Дуже сумними.
Дуже сумними.
But they believed the common belief of that day, and what we would refer to now as Judaism, was that after death, the spirit of a person remained and hovered over the earth around the body or somewhere for 3 days.
Але вони вірили. Розповсюдженим віруванням у ті дні було те, що ми сьогодні назвали б містицизмом в юдействі, що після смерті дух людини залишається і перебуває на землі біля свого тіла протягом 3 днів. Вони вірили, що це триває 3 дні.
So they believed for 3 days after they were crucified, they said,
Ось чому вони сказали, коли розіп'яли Ісуса. Потрібно закрити його могилу на 3 дні, бо вони вірили, що протягом 3 днів може щось статись.
you got to lock that tomb for 3 days. Because they believed that something could happen for 3 days.
А після цього вже ні.
But after 3 days, you can't.
Вони навчилися цьому від Іони, який був 3 дні.
Oh, did they get that from Jonah? 3 days.
3 дні в череві кита.
Listen, Jonah died.
Послухайте, Іона помер.
Так.
You're not going to survive in the belly of a great fish with all the acids and everything, unless it's a miracle.
Ви не можете вижити у череві кита, де знаходяться всі ці кислоти і все інше, хіба лише дивом.
But I believe he died.
Але я вірю, що він помер і воскрес, і народився згори.
Вам необхідно читати це уважно. Він сказав, що так воно і було.
Yeah.
Так, вірно.
Right. So this 3-day resurrection thing that Jesus is talking about is very familiar to them because they believe that for 3 days a spirit can come back into a body and be made whole.
Тому воскресіння на третій день, про яке говорив їм Ісус, для них було добре знайомим, оскільки вони вірили в це. Що протягом 3 днів дух може повернутися у тіло і зробити його цілісним. Отже, що відбувається?
So Jesus, what happens?
Він чекає 3 дні
He waits 2 days and then shows up on the fourth
і приходить на
Четвертий день.
day.
четвертий день. І вони кажуть йому: ти прийшов занадто пізно.
And they say to him, you're too late. If you'd have been here, why did they say you're too late?
Якби ти був тут... Чому вони говорили, ти прийшов занадто пізно?
If you'd have been here within the first 3 days,
Якби ти був тут протягом перших 3 днів, він міг би повернутися до життя, але вже не може, бо сьогодні четвертий день.
he could come back, but he can't now because it's the fourth day.
Просто вони так вірили.
That's their belief.
Ісус, благословення Боже, приходить на четвертий день, доводячи, що його сила не обмежена 3 днями.
Jesus, the blessing, arrives on the fourth day, proving his power is not limited to 3 days.
That all power is given unto me, that he's more powerful.
Що дана мені вся сила, що він найсильніший.
This is why it was such a big stir.
Ось чому все це викликало стільки шуму.
If he'd raised him from the dead on the first day or the second day, they would have said, well, that's could have been done because it's within 3 days.
Якби він воскрешав мертвих першого чи другого дня, вони б сказали, це можна зрозуміти, бо ще не минуло 3 дні. Коли ж Ісус зачекав до четвертого дня, він зробив ствердження, і це те, що благословення Боже зробило для Лазаря.
When he waited for 4 days, he made a statement. And that's what the blessing
Благословення Боже зробило це.
to Lazarus. The blessing did that.
Мій Бог допоможе.
My God will help.
І він це зробив. І тієї ж миті язичники були готові увірувати в Ісуса.
And at that moment, Gentiles were ready to believe on him.
І це те, що просто робило священників божевільними.
That's the thing that pushed the priest over the edge. Okay, we got to kill him.
Так, нам потрібно вбити його.
We got to take this guy out.
Необхідно забрати цього хлопця, бо він має силу воскрешати людей на четвертий день.
He's got the power to raise people past 3 days. And the Sadducees didn't even believe in the resurrection.
Більше 3 днів. І фарисеї, які навіть не вірили в воскресіння, воскресіння стояло у храмі поруч з ними.
There's a resurrection standing at the temple. Because I guarantee you, Jesus went back to the temple, presented himself, cleansed himself, and that's why there was such a stir about that.
Бо гарантую вам, Ісус повернувся у храм, представив себе, очистив себе, і ось чому там був такий шум. Бо Ісус був постійним.
Because Jesus was consistent. He told people to do the exact same thing.
Він казав людям робити одне і те саме.
Інколи приблизно 99% людей не знають. Це просто невелике дослідження. І ви самі можете переконатися в цьому.
They learned in Egypt
В Єгипті вони навчились муміфікувати тіла.
to mummify.
Yes, sir.
Так, сер.
І останнє, що вони робили померлому, це покривали обличчя.
And the last thing that was covered was the face.
Це схоже на нашу традицію, коли ми бачимо людину в домовині і потім закриваємо її.
It's like our tradition of seeing someone in the coffin and then close it. The last chance you get to see your loved one, and then the face is covered.
Ви бачите обличчя свого родича востаннє, і потім його закривають.
So when John
Отже, коли Іван та Петро прийшли до того гробу,
and Peter came
то там були не пелени, якими загортають для поховання, а саме хустина для обличчя, яка була складена і лежала поруч.
that wasn't the grave clothes the face napkin was folded. There was a cocoon there, the very shape of Jesus with nothing in it.
Там залишився кокон з тих пелен, який повторював форму тіла Ісуса, і він був порожнім.
Написано, що там була хустина.
Yeah, the napkin was folded to one side.
Так, а хустина складена лежала поруч.
Lazarus,
Лазар помер 4 дні тому.
he was 4 days.
І хустина вже закривала його обличчя.
The face piece was already there.
Повністю.
He was already mummified.
Його вже було муміфіковано.
Так, сер.
And when he said, Lazarus, come forth,
І коли Ісус сказав «Лазарю, вийди»,
that thing stood in the front of that tomb, standing there like this.
то на порозі того гробу з'явилась постать, яка стояла ось так. Хіба це не приголомшило всіх?
Don't you know that was the shock of the ages?
Ось стоїть та постать.
There that thing stood.
І саме тому Ісус сказав: «Розв'яжіть його і нехай йде.
That's the reason he said, loose him and let him go. You're going to have to cut him out of that cocoon.
Його доведеться вийняти з того кокону».
That's right.
Вірно.
So let's connect the dots.
Давайте з'єднаємо різні частини.
The girls probably went on the third day, the sisters probably went on the third day and did this.
Швидше за все, його сестри прийшли туди і зробили це на третій день. Вони прийшли третього дня і зробили це.
This is why the women arrived with Jesus on the third day.
Ось чому Ісус не прийшов третього дня, він був у дорозі.
He was already gone.
Але вони, найімовірніше, були там третього дня.
They probably went on the third day. Jesus arrives on the fourth day, and they're like, it's too late.
Ісус прийшов четвертого дня, і вони кажуть, занадто пізно, ми вже
Так.
We've already done this other.
зробили це.
You're too late.
Ти запізнився, він вже смердить.
He stinks by now.
Ми вже були там.
We've already been in there. How would they know he stinks?
Звідки вони знали, що він смердить?
Because they were in there yesterday.
Бо вони були там вчора, а Ісус прийшов четвертого дня.
And he arrived on the fourth day.
Правильно.
Абсолютно вірно.
And he showed absolutely all of these little strings
І всі ці поховальні пелени, ті шматочки,
Так.
attached together. Now, one beautiful thing that happens in one of the accounts of Jesus in the tomb is the Ark of the Covenant.
з'єднані в одне. І ось що чудове сталося в одному з описань Ісуса у гробниці. Це ковчег завіту.
The Ark of the Covenant had a seraphim on one side and one on the other side facing each other.
Ковчег, і на кришці ковчегу знаходився херувим з одного боку і з другого. Вони були лицем одне до одного.
Це було на ковчезі завіту.
Has. Yes, sir.
Так.
Було, так, сер.
Yes, sir.
Так, сер.
Has one on either end, and then this is the mercy seat.
З двох боків вони знаходились на ньому, і ось тут була кришка ковчегу, всередині знаходилась манна, хліб життя.
That's right here. Inside of that is the manna, the bread of life.
Якого він розміру?
4 feet, like this table
Приблизно 1,20 м, можливо, як
Так.
from here across.
цей стіл.
And there's one on either end.
Одне проти одного, кожен зі свого боку.
Read the account where they looked in there and they saw an angel, one at the foot and one at the head of where he had laid.
Прочитайте, коли говориться про Воскресіння Ісуса. Учні подивилися у гробницю і побачили ангела. Один сидів біля ніг, а другий біля голови, де лежало тіло Ісуса.
What they did is they got there right after the two angels came together.
Вони прийшли туди після того, як з'явились ці два ангели. І Біблія говорить, що коли ми з'єднуємося разом лицем до лиця в ім'я Його, то Він
Now, the Bible says that when two of us get together face to face in his name, there is he in the
посеред нас.
Посеред нас. Так.
That way I'm not controlling the Spirit.
Таким чином, я не контролюю Дух Божий, і ви не контролюєте Його.
Ми у згоді.
Він посеред нас.
In the heavenly throne room, they're circling the throne, crying, holy, holy, holy.
Біля небесного престолу вони оточують цей престол і кличуть «Святий, святий, святий».
I guarantee you, here's what happened.
Гарантую вам, ось що сталося.
An angel stood at the foot, an angel stood at the head, and they reached their arms out like this and cried, holy, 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 and the power of God
Один ангел сидів біля ніг, а другий біля голови, де лежало тіло Ісуса. І вони схрестили свої руки ось так і кликали «Святий, святий, святий». І сила Божа увійшла в це тіло, і він вийшов звідти.
And he came up out of it. They made an ark of the
Вони створили цей ковчег разом з ним на кришці ковчегу.
with him on it, on the mercy seat.
Подумайте про це. Я був там.
They literally, think about that. I've been there. That slab, his body was there.
Це плита. Його тіло було там.
Two angels got here and here.
Два ангели були тут і там.
They did what they do in the throne room.
Вони зробили те, що вони роблять біля престолу, і сила Божа увійшла в тіло Ісуса.
The power of God came in that body. He came up out of it. He folded the napkin up.
Він вийшов звідти, він склав хустину і пішов.
But they made an Ark of the Covenant.
Але вони створили ковчег завіту.
So, Brother Copeland, when you and I, or when you and someone with you get together in agreement in his name, you're making an Ark of the Covenant.
Тому, брате Коупленд, коли ви і я, чи хтось інший з'єднуємось у згоді в ім'я Його, ми створюємо ковчег завіту,
Так, слава Богу.
відтворюючи те, що знаходиться біля престолу.
Recreating what's in the throne.
Тіме, скільки у нас залишилось часу?
Significant.
Найголовніше, просто найголовніше.
He first said,
Спочатку він сказав: не торкайтесь мене.
Не торкайтесь мене.
I have not yet,
Бо я ще не... Я перефразую це.
Не піднісся.
Я ще не піднісся до мого Отця і Отця вашого, до мого Бога і вашого Бога.
Так.
Він мав очистити, згідно записаного в посланні до євреїв,
he had to Hebrews.
Так.
він мав очистити небесні посудини поклоніння.
Utensils of worship
Бо гріх Адама досягнув небес.
Вірно.
sin had gone
Він піднявся навіть туди, але не досяг престолу Божого.
heaven, right up, the throne of God.
Well, Lucifer,
Беззаконня, яке знайшлося в Люцифері, спочатку сталося на небесах.
happened first, was
Він сказав: «Я піднесу мій престол».
will ascend my throne.
Ось де це сталося.
That's where it happened. So he went and cleansed that first.
Тому Ісус пішов туди і очистив це в першу чергу.
Так, саме так мало бути.
І потім сюди.
The reason why
Саме тому
God had to create a virtual paradise in the upper region of hell.
Богу довелося створити віртуальний рай в верхній частині пекла. І це місце називається раєм або Шеолом.
It was called paradise. That's correct.
Вірно.
The pit was down below it.
Безодня була внизу. І коли Авраам розмовляв з багатим чоловіком, він говорив через те, що ми називаємо прірвою, своєрідним порталом.
And when Abraham talked to the rich man, he was speaking through, we'll call it a portal. As far as everyone else knew, they were in heaven.
Всі інші знали, що вони на небесах.
Вірно.
Вони не знали іншого місця.
Вірно.
Але небеса ще не були готові приймати людей.
For a person. Only two had gone up there and they had not died.
Лише двоє пішли туди, і вони не зазнали
Вірно.
Now, when Jesus said no man hath gone into heaven, he wasn't talking about them.
смерті. І коли Ісус сказав, ніхто не піднімався на небеса, Він не говорив про них.
He was talking about no man has died and gone to heaven
Він говорив про те, що ніхто з людей
Вірно.
because it was unfit.
не помер і не пішов на небеса.
Вірно. Ось чому він сказав: я піду і приготую для вас місце.
Інакше це неправильно.
There it is.
Так.
Ось воно. Ось що він зробив.
Ось воно.
There it is.
Ось воно.
I was struggling with that.
І мені важко було збагнути це.
<laughs> And the Lord said, Kenneth, will you get out of the natural?
Але Господь сказав: Кеннете, залиш цей природний погляд.
Так.
He said, <laughs> you think about it.
Він сказав: подумай про це так.
You could step into your closet and just suddenly, I could put the whole state of Texas
Ти можеш війти до своєї комірчини, і раптом я можу помістити весь штат Техас в твою
Так.
in your closet.
комірчину.
You could see the whole state from a spiritual point.
Ти можеш побачити весь штат в духовній сфері. І він сказав: ти просто виходиш і опиняєшся за межами своєї комірчини.
And he said, you walk out and you're just in your closet. He said, I put heaven, a virtual heaven called paradise, in that upper region.
І він сказав: я помістив небеса, віртуальні небеса, які назвав раєм, в ту верхню частину Шеолу.
They did not know they were not in heaven.
І вони не знали, що ще не потрапили на
Вірно.
That's great.
небеса.
So let me just
Вірно. Дозвольте мені.
Потім Ісус полонив полон.
Полонив.
go back to this.
Дозвольте мені повернутись до цієї молитви.
Lord bless thee and keep thee.
Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він стереже тебе, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивим до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє і дасть тобі мир.
The Lord make his face shine upon thee, be gracious to thee. The Lord lift up his countenance upon thee and give you peace. When he lifted you up, this is how the whole state of Texas can be in your closet.
Коли Він підносить вас, ось коли ви
Так.
He lifts you up out of the natural.
можете побачити весь штат Техас у своїй комірчині.
Oh.
О, Господи.
Він піднімає вас з природного світу, брате Коупленд, у свою сферу.
Into his realm.
Так.
And you can see it the way he sees it.
І ви можете бачити так, як бачить Він. Це благословення Боже.
Це духовний підйом на гору Нево.
Spiritual climbing of Mount Nebo. That's it.
Вірно.
And up there,
І звідти ви можете бачити її.
you can see.
Я чув, як Господь сказав це.
I heard the Lord say it.
Він сказав: піднімись на гору Нево, як Мойсей.
He said, climb Mount Nebo like Moses.
І звідти ти зможеш побачити те, чого не бачать інші.
And you see things that others don't see. You hear things others don't hear.
Ти зможеш почути те, чого не чують інші.
And you know things others don't.
І ти зможеш знати те, чого не знають інші.
Вірно.
That's exactly what John did in the book of Revelation.
Вірно. Це те, що зробив Іоанн у книзі Об'явлення.
I was in the Spirit in the Lord's day,
Я був у дусі в день
Так.
and suddenly he heard a voice turn to see he was somewhere else.
Господній. І раптом він почув позаду себе голос. Він повернувся, щоб подивитися, і побачив, що
Так.
And that's being lifted up.
опинився в іншому місці. Це означає бути піднесеним.
And what did he say to him?
І що йому було сказано?
Come up.
Іди сюди.
Йди сюди. Він сказав це брату Хейгіну.
He said that to Brother Hagin.
Так.
Come up here. And that's what he's saying to all of us.
Іди сюди. І це те, що він каже всім нам: ідіть сюди, піднімайтесь сюди.
Come up here. Get up here. There's coming a day when it goes down.
І прийде день, коли прозвучить сурма, і він в буквальному розумінні
He will literally
Так, так, так.
забере нас туди.
But we've already done that.
Але ми вже це зробили.
So you're operating in the blessing right now, not in the
Тому ви дієте у благословенні Божому прямо зараз, а не у проклятті.
Боже мій.
blessing, he has a million ways to give you.
Завдяки благословенню він має мільйон способів принести вам це благословення.
Так, так. В нас залишилося 30 секунд.
You remember my thing? I got
І Господь якось сказав мені: я маю мільйон способів зробити тебе мільярдером, а ти не можеш вигадати навіть трьох.
Так.
І я справді не міг.
Вірно.
І я подумав, він може дати мені це. А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Слава Богу, далі Джеремі.
Амінь.
Продовжуй, синку.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого. День пожертвувань». Я хочу прочитати вам ще раз записане у посланні до Галатів, 6 розділ, 6 вірш. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Він сказав, не обманюйтесь. Сьогодні ми говоримо те саме. Не обманюйте себе. Припиніть обманювати себе, думаючи, що ви можете посіяти одне, а пожати інше. Припиніть обманювати себе, думаючи, що ви можете взагалі не сіяти і щось пожати. Так воно не спрацює. Не обманюйтесь, просто припиніть обманювати себе. І послухайте, Бог не може бути осміяний, і є люди, які чують це послання про сіяння і жнива, і вони насміхаються над ним і глузують з нього. Але послухайте, вони не глузують з вас, вони не глузують з мене, вони глузують з Бога. Не глузуйте з Бога, це Його послання, це Його слово. І коли ви сієте в дух, ви пожнете від духа. І ви пожнете від духа життя вічне. Якщо ви почули цього тижня слово, яке послужило вам, яке увімкнуло для вас світло, принесло відкриття чи відповіді у ваше життя, що вам робити? Зверніться до Господа. Скажіть, як мені відповісти на це, як мені послухатись Твого слова і поділитися своїм добром з тими, хто навчав мене цьому слову. І тоді Господь може привести вас до партнерства. Партнерство – це коли ви стоїте разом з Кеннетом і Глорією Коупленд і цим служінням, і розповсюджуєте це слово, це послання, це безкомпромісне слово віри по всьому світі. Це сила партнерства. Партнерство говорить, це не зупиниться на мені, я принесу це в життя когось іншого. І послухайте, партнери, Кеннет і Глорія Коупленд люблять вас. Вони цінують те, що ви робите разом з ними у цьому служінні. І завдяки вашим молитвам, завдяки вашій вірі, завдяки вашому сіянню, цілі покоління багатьох сімей почули Слово Боже, яке змінило життя, відтоді, як вони почали своє служіння в 1967 році.
Якщо ви ще не є партнером цього служіння, зверніться до Господа, дізнайтесь, чи хоче Він, щоб ви з'єдналися з цим служінням, і якщо так, то приєднуйтесь до нас. Приєднуйтесь до нас з вірою, сійте з любов'ю, і ви побачите, як ваше пожертвування відчиняє двері для Бога, щоб сіяти у вашому житті як ніколи раніше. Отець, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні люди жертвують. Ми приймаємо це, і ми просимо Тебе подивитись на це, Небесний Отець. Ми просимо Тебе прийняти це від їхнього серця віри та любові і використати їхні пожертвування в якості відчинених дверей для того, щоб діяти в їхніх сім'ях, фінансах і у всьому, що роблять їхні руки. В ім'я Ісуса. Амінь. Хвала Господу. Приєднуйтесь до нас на передачах наступного тижня. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.